Доброго дня! З вами компанія Автопарк, місто Львів. У нас нове надходження Passat B сім дві тисячі чотирнадцятого року випуску з два і нуль турбованим дизельним мотором, автоматичною коробкою передач. Авто в хорошому стані, по кузову є всього лише один підкрас. В технічному плані ніяких вкладень не потребує. Авто повністю обслужене. десять тисяч тому було повне Т О. По комплектації чорна алькантара, в хорошому стані, немає ніяких подертостей, дефектів. Все в хорошому стані, повторюся. По комплектації повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання, автоматичне світло, сенсор дощу, круїз-контроль, мультимедіа штатна. Все працює справно, всі кнопки працюють. Пробіг, як бачимо, сто дев'яносто шість тисяч, мультикермо. За авто звертайтеся в місто Львів, вулиця Володимира Великого, два А. Авто можна придбати також в кредит та лізинг. Будемо вас чекати. Ваш Автопарк.